І на серпень традиційно припадає найпотужніший зорепад, який можна спостерігати на землі, зокрема в небі над Україною. Серпневий зорепад має наукове пояснення. Це метеорний потік Персеїди, фрагменти залишені кометою Свіфта-Таттла, і його пік припадає на ніч дванадцятого, а також тринадцятого серпня. Про це Суспільному розказав харківський астроном Володимир Кажанов. Більше про те, де і як краще спостерігати за Персеїдами, дізнаємося у Володимира Кажанова наживо. Пане Володимире, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
Чи спостерігали сьогодні вночі за Персеїдами? Чи можете розповісти, наскільки а, помітні вони були саме з території України? І розкажіть більш детально про те, як взагалі виникає це явище.
У минулу ніч з одинадцятої на дванадцяту на сьогодні метеори в небі вже спостерігалися, хоча не дуже багатько. Тому є надія, що, як і прогнозувала Міжнародна асоціація метеорна астрономічна, що максимум буде сьогодні от близько з четвертої на сьому вечора за київським часом. Тобто сьогодні ввечері і вночі з дванадцятого на тринадцяте є сенс спостерігати це явище в небі. І такі декілька порад, це звично ми вибираємо огляд неба, що був. І хоча так званий радіант, звідки вилітають метеори умовно, він знаходиться над сходом, над східною частиною неба, але спостерігати можна все небо, і південна частина, і північна, але краще вище, тобто вище за тридцять умовно градусів над обрієм. Піднімаємо очі догори, не потрібні якісь спеціальні прилади, телескоп чи бінокль, і бачимо яскраві спалахи, які є дійсно результатом того, як комета залишає на своїй орбіті ці частинки. І цікаво, що Персеїди, цей потік для нас, жителів України, це найцікавіше явище подібне, тому що воно припадає на теплі ночі, ще літні. І зараз прогнозують, в принципі, як я дивився по Україні, багато де безхмарну погоду, тому рекомендую спостерігати. Вони дуже швидкі, це швидкість до шістдесяти кілометрів на секунду, тільки уявіть собі. І частинка згорає в атмосфері, залишаючи цей яскравий слід. Також раджу спостерігати за тим, що може бути далі з цим слідом. Коли дуже яскравий метеор, то цей слід може навіть змінювати свою форму далі, згасаючи. Можна побачити колір на початку і на кінці яскравого спалаху. Ну і, звісно, можна також спробувати сфотографувати. Багато телефонів зараз вже мають функцію в режимі профі, найчастіше довгу витримку до тридцяти секунд. Обережненько ставимо телефон, щоб він не рухався, і в небо, і робимо знімок. Якщо пощастить, метеор навіть можна зафільмувати собі, як то кажуть, у кишеню. Ну, а в кого є камера і штатив, то це вже можна витримки ставити кілька хвилин, секунд чи навіть години, і отримати треки зірок на знімку і яскраві спалахи метеорів.
А, а що це за частинки і наскільки вони великі, що ми так їх аж бачимо із поверхні Землі?
Студія.
Частинки маленькі, вони залишились від розпаду ядра комети. Комета літає навколо Сонця, на своїй орбіті залишає ці частинки. Коли комета, вона з льоду, пилу, каміння е, складається і е, випаровуються гази, а частинки залишаються на орбіті. Вони маленькі, вони до міліметрів і кілька міліметрів. Коли велике, наприклад, вже кілограм, то це може така е, велика... Такий великий камінь вже залишити в небі не тільки спалах, але і е, дуже потужний е, може бути звук, е, можна це почути вночі, пролітає через це небо, це зветься болід. Ми подібно от влітку бачили, багато хто в Україні, таке явище, як політ боліда, яскравого, коли освітлює все навколо. Це вже великі. А ті, що от ми бачимо найчастіше під час метеорного потоку, як Персеїди, це маленькі частинки. Е, при дуже великій швидкості, коли вони входять в щільні шари атмосфери, вони спалахують, згоряють і на своєму шляху іонізують атоми атмосфери. От ось таке явище, воно доволі добре вивчено вченими, але цікаво тим, що метеорні потоки важко прогнозувати, коли ти побачиш метеор саме от. Це ніхто не може сказати, коли конкретно спалахне в небі метеор. Цим це цікаво. Іноді вони падають по два-три за один раз. Тобто я навіть таке бачив, дуже вражаюче і цікаво. Студія.
Як на мене, це ідеальна нагода для романтичних побачень і ідеальний період. Питання з приводу того, як повноцінно побачити це явище, за яких умов його можна побачити найкраще?
Найкраще це відкрита місцевість, щоб будинки і дерева не заважали огляду неба. Звісно, безхмарне небо. Хоча погода зараз така доволі е, непередбачувана, як я помічав у останні вечори і ночі, коли ввечері ще хмари, а через годину вже безхмарне небо. Відкрита місцевість, темне небо краще, тобто, щоб поруч не було яскравих ліхтарів. Під час спостережень така дуже теж важлива порада – це якщо ви користуєтесь періодично смартфоном, чи планшетом, чи комп'ютером, чи якимось приладом з екраном, яскравість на мінімум, щоб не осві... не осліплювало це очі, бо наче очі адаптуються до темряви. Тому коли ми бачимо, що прогнозують до ста метеорів в час, а по факту бачимо в небі десять-двадцять, це може бути також спричинене тим, що око не було до темряви адаптоване, і повна адаптація до двадцяти хвилин проходить. Тобто ось так, вибираємо темне місце, відкриту місцевість, спостерігаємо, але нагадаю, що у багатьох у нас містах, областях в Україні комендантська година, то з цим обережно.
Так
Потрібно це враховувати.
Студія.
от якраз враховуючи те, що в деяких населених пунктах буде комендантська година, чи можете розповісти, чи можуть зараз прогнозувати, коли наступним буде такий момент? Коли можна його передбачити, наскільки рано?
Якщо сьогодні не вдасться, є сенс спостерігати завтра, післязавтра, тому що а, максимум метеорного потоку – це не одна-дві години, а в принципі він е, розтягується на кілька діб. І взагалі ще Персеїди будуть спостерігатися ще тиждень до двох, а, але вже їх там буде менше, наприклад, кілька метеорів всього за годину. Тому сенс в найближчі ночі теж буде ще спостерігати.
А якщо говорити в цілому про поверхню земної кулі, то де саме буде найкраще людям спостерігати за цим явищем?
Студія. Найкраще сьогодні буде спостерігати е, тим, де зараз буде ніч, е, бо от зараз Америка, е, потім Азія, е, максимум припадає, як я казав, на четверту годину е, дня, з четвертої години дня до сьомої вечора, коли в нас ще сонечко буде світити. От, тому, в принципі, зараз ще залишається кілька годин до максимума.
Я думаю, що ця інформація актуальна.
Mm-hmm. Ті, хто нас бачить і в кого вже зоряне небо, то споглядайте вже.
Думаю, це важливо.
Чудово, тому просимо глядачів не прогавити.
Особливо тих глядачів, які проживають в Канаді і Америці і дивляться нас зараз.
Так, пане Володимире, дуже вам дякуємо за те, що доєдналися, розповіли трохи детальніше про це явище, як ним насолодитися максимально.
Дякую.
Володимир Кажанов, астроном, був з нами на прямому зв'язку. І з ним обговорили метеорний потік Персеїди, явище, яке ми зможемо спостерігати вже цієї ночі.
Не пропустіть.